Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга 2. Світ замків. Глава 8. Кленовий ліс. Діти потрапили до коридору, що веде в сад. Вихід був поруч, але й три монстри синього, блакитного і червоного кольорів теж були поруч. Вірніше, вони ширяли над підлогою, прямуючи до дітей. Це були дивні, безногі монстри. На голові волосся стирчало в засічці вибух на макаронній фабриці, а в руках вони тримали два величезних ока, які були спрямовані на дітей. Почувся стукіт, це нижня частина щелепи Тимофія вдарилась об підлогу, а очі поступово стали розширюватися до розмірів орбіти Землі. Поки Тимко несамовито вивчав окастиків, Алекс цим окастиком проводила косметичні процедури, а саме висипала в руку з баночки чорний перець і кидала в очі монстрам. Від цієї процедури окастики не тільки почали чхати, їхні очі почали блимати, сльозитися і обертатися зі швидкістю скаженої дзиги. Замить окастики зникли, вони телепортувалися, ховаючись від ненормальної дівчинки. «Тимко, поверни щелепу назад», – промовила Алекс, підштовхуючи рот хлопчика, щоб він закрився. «Що це було?» – прийшовши до тями, запитав Тимофій. «Це окастики. Вони телепортуються з інших світів і гіпнотизують свою жертву, щоб висмоктати з нею енергію», посміхаючись, відповіла дівчинка. «А звідки ти знала, що вони тут є?» «Поки ти спав, я тут усе вивчала і на дверях побачила рельєф ока, а на полотнах зображення окастиків, які б'ються поруч із залізняком. А оскільки ми їх не зустрічали раніше, то значить вони перебувають за дверима. А що найнебезпечніше для очей? Правильно, перчик. Ось я і провела для них невеличку лікувальну процедуру, пояснила з усмішкою дівчинка. У цей час залізняк уже не просто стукав, він вив, як дикий поранений звір. «Він що, образився, що ми трохи поїли без запрошення?» – раптом запитала дівчинка. «Ні, він образився на те, що хтось занадто багато поїв без запрошення», – відповів хлопчик. Діти засміялися і благополучно вийшли на подвір'я, швидко прямуючи до воріт, протилежних до тих, у які увійшли. «Треба швидко звідси вибиратися, а то залізняк зламає двері і зажадає сатисфакції, а я до героїчних подвигів на лицарських турнірах за прекрасну даму не готовий», з усмішкою промовив Тіма, дивлячись на дівчинку. «Санті що?» – запитала Алекс здивовано, але відповіді не було. Тимко, набираючи швидкість, на всіх парах поспішав до лісу, сподіваючись, що там його залізняк ну ніяк не знайде. Він уже прийшов до тями після бою і почав декламувати вірші власного виробництва. «Чудовий ліс кругом росте, побачити замок не дає, у замок той не спіши, щоб не втратити штани». Алекс реготала від щирого серця.
Вийшовши з замку, мандрівники потрапили в кленовий ліс. Високі клени, що розкинули свої потужні гілки, створювали густий дах, крізь який пробивалися сонячні промені. Листя кленів, яскраво зелене, жовте, помаранчеве, червоне, надавало лісу атмосферу тепла і затишку. Ґрунт, встелений мхом і травою, створював враження, що діти крокують по м'якому килиму. У тиші лісу було чути спів птахів і шурхіт дрібних тварин. Поки ти спав, я тут усе вивчала і на дверях побачила рельєф ока, а на полотнах зображення окастиків, які б'ються поруч із залізняком. А оскільки ми їх не зустрічали раніше, то значить вони перебувають за дверима. А що найнебезпечніше для очей? Правильно, перчик. Ось я і провела для них невеличку лікувальну процедуру, пояснила з усмішкою дівчинка. У цей час залізняк уже не просто стукав, він вив, як дикий поранений звір. Він що, образився, що ми трохи поїли без запрошення? Раптом запитала дівчинка. Ні, він образився на те, що хтось занадто багато поїв без запрошення, відповів хлопчик. Діти засміялися і благополучно вийшли на подвір'я, швидко прямуючи до воріт, протилежних до тих, у які увійшли. Треба швидко звідси вибиратися, а то залізняк зламає двері і зажадає сатисфакції, а я до героїчних подвигів на лицарських турнірах за прекрасну даму не готовий, з усмішкою промовив Тіма, дивлячись на дівчинку. Санті що? Запитала Алекс здивовано, але відповіді не було. Тимко, набираючи швидкість, на всіх парах поспішав до лісу, сподіваючись, що там його залізняк ну ніяк не знайде. Він уже прийшов до тями після бою і почав декламувати вірші власного виробництва. Чудовий ліс кругом росте, побачити замок не дає, у замок той не спіши, щоб не втратити штани. Алекс реготала від щирого серця. Вийшовши з замку, мандрівники потрапили в кленовий ліс. Високі клени, що розкинули свої потужні гілки, створювали густий дах, крізь який пробивалися сонячні промені. Листя кленів, яскраво зелене, жовте, помаранчеве, червоне, надавало лісу атмосферу тепла і затишку. Ґрунт, встелений мхом і травою, створював враження, що діти крокують по м'якому килиму. У тиші лісу було чути спів птахів і шурхіт дрібних тварин. І тут серед дерев з'явилися тварини, яких за всіма законами біології в цьому місці не повинно було бути. Це були макаки. Серед звичайних макак коричневого кольору відрізнялися руді та рожеві. «Макаки-зіваки, ви звідки тут взялися?» – здивувався Тіма.
Але макаки не відповідали на запитання, що цікавило хлопчика, а стали закидати подорожніх лісовими горіхами, ягодами і яблуками. Алекс і Тіма із задоволенням ловили частування від веселих тварин, а дівчинка навіть пригостила макак гарбузовим насінням, яке вона зібрала під час бою зі злим гарбузом. Тільки тварини були не в захваті від цього спілкування, бо пустоголові макаки смикали і няма, і гавчика, і силача за хвости. Кіт гарчав, мул намагався буцнути ногою кривдника, а гавчик ганявся за нахабними макаками в надії когось вкусити. Діти продовжували свій шлях ледь помітною стежкою, яка петляла серед кленів. А нахабні макаки їх супроводжували, продовжуючи бешкетувати. Але в якийсь момент їх наче вітром здуло. «Тимко, приготуйся, тут щось не те», – попередила Алекс. І це не те стало спускати з дерев. Це були величезні павуки-тарантули червоного, жовтого і зеленуватого кольору. У листі клена вони були практично непомітні, тому побачити їх можна було безпосередньо перед атакою. І ці гіганти дійсно вирішили атакувати подорожніх. Поки Тимофій заворожено спостерігав за павуками, що спускалися з дерев, дівчинка і тварини вступили з ними в бій. Ням лапою скидав з дерева павуків, де силач топтав їх ногами в траві. Гавчик розривав їхні павутини, а Алекс рубала комах мечем. «Прокинься, нам треба йти звідси, поки не прибуло підкріплення!» – крикнула дівчинка, хапаючи Тіму за руку, виводячи його зі ступору. «Не люблю павуків!» – пробурчав хлопчик. «Вони тебе теж не люблять, але з'їсти зможуть», – пожартувала Алекс. Проходячи повз густі зарості кленів, подорожні почали чути приглушені звуки шепоту і шероху. Зомбі ховалися під деревами, не ризикуючи вийти на сонячну стежку, і діти їх просто ігнорували, і даремно. Один ненормальний зомбак почав повільно виходити з-за дерева, наближаючись до дітей у тінистій частині стежки. Він вискалив свою зубасту пащу, виблискуючи червоними очима і намагаючись дотягнутись до кого-небудь. Тимко і Алекс уже були готові до сутички, але раптом із заростей вистрибнув лісовий олень. Він був витончений і молодий, з масивними рогами. Олень зупинився і уважно подивився на дітей, немов застерігаючи їх про небезпеку. Він раптом встав на задні ноги, виблискуючи на сонці своїми рогами. Зомбі, що наближалися з темних заростей, не помітили загрози, а олень потужним ударом своїх рогів почав влучно насаджувати їх собі на роги і підкидувати вгору. Зомбаки перекидалися в повітрі, немов ганчірні ляльки, розпадаючись на льоту на шматочки гнилої плоті.
Гавчик не розгубився, він накинувся на м'ясо, заковтуючи його цілком. «Ну і швидкість поглинання їжі, швидше, ніж у мене», – засміялась Алекс. Олень вирішив зайнятися зомбаками, що ховаються за деревами. Ті, кому пощастило, намагалися якомога далі піти від стежки. Тимофій витягнув пару морквин і пригостив нежданого рятівника. Великі очі оленя з вдячністю дивилися на дітей. Тварина дала себе погладити, з'їла морквину і швидко втекла в ліс. Більше пригод не було. Діти з тваринами швидко крокували стежкою, яка привела їх до підніжжя високих гір. Гори височили перед мандрівниками, наче величезні вартові часу. Їхні вершини, вкриті льодом і снігом, здавалися загубленими в хмарах, немов кликали дітей до своїх таємних висот. Внизу, на їхніх схилах, росло зелене листя, надаючи прихисток для різнокольорових квітів і тварин, які живуть у цьому кам'яному лабіринті. Сонце вже сховалося за гори, і діти вирішили переночувати біля підніжжя гори. Вони знайшли зручне місце для ночівлі, зібрали намет і розклали вогонь. Поки Алекс поралась біля багаття, Тимко дістав свій блокнот і почав писати. Висновки від перебування в лісовому замку. Перше. Замок будував любитель Індіани Джонс і Гаррі Поттера. Друге. Що для людини цілюща волога, то для залізняка повний капець. Третє. Якщо ти когось переміг, однаково роби ноги, а то він оговтається і повний капець буде тобі. Здається, я вже щось таке писав. Діти вляглися спати в намет, і ніч пройшла спокійно. Вони чули, як стонуть зомбі і як стукають кістками скелети, але всі вони не наближалися близько до намету, бо намет був просочений спеціальними травами, які могли відчути тільки монстри, і цей запах їх відлякував, як відлякує людину запах гнилої плоті зомбі. Уранці хлопчик прокинувся від гавкоту гавчика в лісі. Він, як завжди, вирішив пополювати. «Піду дізнаюся, чого так гавчик рознервувався, а ти збирай речі», – запропонував Тимко дівчинці, а сам попрямував на звук гавкоту. Незабаром хлопчик почув гавкіт інших собак, і йому це не сподобалось. Він додав убігу. Тимофій вискочив на край пагорба, на якому заходився гавкотом його чотириногий друг. Внизу, крізь порідле листя, хлопчина побачив, а скоріше почув, звук скрипу залізняка, що повільно наближався, у супроводі зграї таксоїдів, яка вела його слідами подорожніх. «І чого тобі в теплій ванні не лежиться, іржава залізяка?» – обурився Тимофій, беручи гавчика за комір і ховаючись у заростях чагарника.
Тимко підбіг до Алекс, яка вже зібралася, і розповів про побачене. Дівчинка почала розсипати залишки чорного перцю по траві, щоб збити запах і знешкодити черепоголових псів Залізняка. «Веди тварин на гору, а я спробую його трохи затримати», – скомандував хлопчик. Алекс цього разу не стала обурюватися. Вона взяла мула під вузди і швидко почала підніматися на вершину гори. Тіма тим часом повільно відступав до гори, йому не хотілося знову махатися з тим дикуном на мечах. Незабаром з'явилися песики, а за ними і сам Залізняк. Налетівши на те місце, де Алекс розсипала перець, таксоїди стали голосно чхати, скиглити і збиватися вкупу. Далі пси рухатися не стали. Хлопчина помітив, що Залізняк зупинився біля гори, грізно гарчачи. «Ага, кишка тонка на гору лізти», – передражнив його Тимко. І тут Залізняк дістав за спини свій лук і став метати свої стріли в бік Тимофія. Ці стріли, немов блискавки, летіли до мети, стрімко пронизуючи повітря. Але хлопчик примудрявся легко від них вивертатися, а Алекс із тваринами була вже не в досяжності стріл. «Мазило, гальмазило, вухами ворушило!» – дражнив лицаря хлопчина. Тимко швидко оцінив ситуацію і зрозумів, що просто тікаючи, не вдасться відірватися від Залізняка, треба застосовувати щось більш радикальне. Тоді він витягнув свій лук Фенікса і почав метати вогняні кулі. «Я що, теж мазила?» – лаяв себе хлопчик, спостерігаючи, як кулі не досягають мети. Вогняні кулі, як яскраві метеорити, пронизували повітря навколо Залізняка. Залізний лицар не очікував такого натиску з боку маленького хлопчика. До того ж, йому погано вдавалося ухилятися від них, усі його обладунки скрипіли від руху. «Треба було краще відкисати!» – кричав йому Тіма, спостерігаючи, як важко Залізняк рухався. І тут одна вогняна куля влучила в лицаря, огортаючи його язиками полум'я. «Клас! Знай наших! Гори, гори ясно, щоб не загасло!» – кричав Тимофій. Під його крики і скрип обладунків Залізняк загорівся, немов смолоскип уночі, і почав швидко відступати в ліс. За ним, як і раніше, скиглячи і чхаючи, стали відступати його пси. «Ти що, рушником не вмієш користуватися? Треба ж було замість того, щоб лісом вештатися, добре відкиснути і насухо витерти олію рушником. Погано тебе, видно, в школі вчили», – кричав хлопчина Залізняку, який віддалявся. А Тимофій в школі добре вчився, тому пам'ятав з уроків, що олія – це горючий матеріал, який небезпечно наближати до вогню. Хлопчик виграв битву. Його стріли Фенікса пройшли випробування, підкоривши великого Залізняка і принісши славу чарівному луку.
Але лучник з мене ніякий, треба потренуватися, критично зауважив Тимко і швидко став наздоганяти Алекс із тваринами, які піднялися вже високо, складаючи на ходу вірші. Мету я бачу, мета ясна, тільки повз летить стріла. Лучник явно не сліпий, просто він трохи тугий. Він трішечки мазила, 100-відсотковий тормозила. А у нас прогрес. Зі 100 пострілів одне влучання, сміючись, зауважила дівчинка. І не кажи, сам у шоці, також сміючись, відповів Тимко, вирішивши, що час не бігати, а тренуватися. Діти з тваринами входили у світ гір. У наступній главі ви дізнаєтесь про пригоди друзів у горах і зустрічі з дивними істотами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.